Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і я вас попрошу підписатися на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика, поставити лайк, написати коментар бажано від восьми слів та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, і в нас є трошки місій, і вони шикарні. Вони реально шикарні. Ря. Ага. Сезонні не можна, походу, оновлювати, блін. Але окей, тоді давайте Карла. Та, давайте реально Карла. І зараз в дуо. В дуо. Я хочу в дуо. Я хочу в дуо на Карлі, це буде easy, вибачайте за е, сторонні звуки, вони можуть бути. Вибачте одразу. Так, о, Сріко. Сріко, клас. Сріко. <clears throat> Прикольно. Прикольно. Так, бенг. Але в нього дуже мало хп. Е, значить, в нього дуже мало демеджу. Це дуже погано. Так, сюди закинули, нікого нема. Ага, так, сюди закинули, нікого нема. Проходимо, проходимо. Так, тут кактус, бачив кактуса, бем. Залутали, так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Сем, Сем, Сем. Так, Сем, о, я виніс когось. Я виніс Спайка, клас. Сем треба виносити, Сем, Сем мінус. Сем на мінусі. Так, бул. А, цікаво, а чого він бул? Е, бул, булінг. Чого він булить? Кого він булить, цікаво. Бул це булінг, да, типу. Не знаю. О, бійка почалась, бійка почалась. Без нас все класно. Це реально класно. Так, поїхали. Оцього чела розвалюємо. Так, Б мінус. Оу, блін, Карл на Карла. В нього шість банок, у мене одна. У мене є одна. Так, Б, все мінус. Let's go сюди. Let's go. Так, можемо ще раз. Одразу чотири місії. Йоу. І шістдесят чотири Brawl Pass X P. X P, що, коротше. Хм. Ха-ха-ха. Дуже все прикольно. Так, бачимо. О, стужка. С... Зі стужкою буде рознос катка. О, поїхали. Що? На тут? На верхню? Блін. Та йди вже верхню лутай, блін. Чел. Бем, залутав. Так, він тут пішов лутати. Залутав, так. Бем. Він там щось робить, щось якусь базу собі побудував чи що. Ем. Окей, в нас дуже поганий тімейт, тому мені треба жити без нього. Просто жити без нього. Так, окей. Окей, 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 окей. Так, бем, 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 сюди, сюди. Ох ти ж. Ох ти шо, ти шо, ти шо. Так, ой-ой-ой. Так. О, він перейшов. Мені ГГ, мені ГГ. І в мене тімейти ГГ.
У мене teammate просто какашка. Реально, какашка, він просто зробив все, щоб я програв. Ага. Та, він все зробив, щоб ми програли. Все. Друзі, він зробив все, щоб ми програли. Да. Але він. О, фух. Е, Він е, страйк, е, streak не зламався. Повезло. Бо я думав, що не повезе. Ну, так, а скільки треба? Ух, два по дві тисячі п'ятсот. А, ну так тут ще з чотири перемоги, все, в принципі. М, класно. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Так, Емс. Емзік. Емзік, Емзік, Емзік. Сюди, сюди, сюди. Так, верхня чи нижня? Е, так, вона пішла на верхню, я пішов на нижню. Ми знову е, в тому самому місці залутались. Так, Б. Боже, який мене дивний teammate. Він не зміг залутати банку досі. Я вже другу лутаю. Ага, фух, він залутав. Все-таки він зміг це зробити. Так, на. М, Леончику надамажили. Л- лобика. Так, на. Ага, фух. Мене ніхто не задів. Ніхто прям на. Угу. Так, отут люди є. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Хм. Так, на. Ауч, на. А, мене виніс кактус. Я забувся, що він лютий чел. Я реально забувся. Так, мінус. Красавчик. Вау, він зміг винести. Ні, ніфіга собі. Він стояв тут в кустиках, а він такий лютецький кент. А він реально лютецький кент. Так, зараз будемо е, Бібі давати по лбу. По лобчику. Так, за... ага. Заліти, залетіли, померли. І затупив я. Я teammate поганий. Я поганий teammate, якщо він вийде, я зрозумію, але він класний чел. Він вийшов. Ну, в принципі, як я і думав, на жаль. На жаль. Але, але. О, Макс. Сюди. У, зараз буде, у, зараз буде катка мощна. Мощно, так, накидаємо туди. Накидаємо сюди. Так. Він пішов в центр, навіщо ж? Навіщо ж він туди пішов? Повалять по кому-небудь. Так, ой-ой-ой. Так, на. Хе. На, повиносили, повиносили, повиносили. Так, тут бійка. Бійка і без нас. Що це таке? Бійка без нас — це не бійка. Отакі в мене правила. Так, поїхали. Угу, ми його вирішили закентить. Так, на. Ага. Не попала, плюха не попала. Ой-ой-ой. Так, по Емзові. Ой-ой-ой-ой, нам ГГ. А нам та ГГ. О, Ем залетіли. Так, виносимо кольтяру.
А, виносимо Бібі. А, виносимо Емз. Емзу треба виносити до того, як вона е, змогла забрати банки. Так, на. М, На. А, так, я Кент. Я е, не забрав усі банки до того. Він не Кент. Він не Кент, він пішов, злився. Так. А я залітаю ось так. Фух, на п'ятсот, е, чотириста хп ми витягнули катку. Я витягнув катку. Понял, дай мій level. А, за це можна поставити лайк, написати коментар е, та м, підписатися на YouTube канал та телеграм канал. Ну і нажати на дзвіночок. І додати своїх друзів. Ну, в принципі, все. Отака від вас подяка. Норм, норм. М, Так, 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 так. Давайте, поїхали. О, поїхали. Play found ten of ten. М, десять з десяти, десять з десяти. О. А, <laughs> хотів сказати. Ого, ще раз максимум, вау. А, а потім, це ж той самий чел. Прочитав нік і це вспомнив. Так, що, куди йдемо? В центр чи ні? Йдемо в центр. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. По цьому, чи- по цьому кентові треба накидувати. По цьому кентові треба накидувати, бо. Ой-ой, тут Нані, тут чел Нані. Тут Нані чел, тут Нані чел. Так. Ага, мене винесли, клас. Клас, а наш чел намагається битися з Пеппер. Наш чел намагається битися з Пеппер, і вона виграла. Бо він просто пішов прямо. Він просто пішов прямо. Ні боком, ніяк, він ніяк нічого не робив. Він знову захотів. Ні. Це погано, це дуже погано. Це дуже погано може скінчитись для нас. Я не хочу ще раз зливати кубаси. Ого, тут легі якісь. Тут легі, вау, уі. І Даймонд, ні, ніфіга собі. Ніфіга собі він лутає банки. Так пішов би в центр, залутав би. Е, і пішов би звідсіля. Ще й швидкий чел, багато хп має. Типу більше, ніж в мене на триста. Ну, це зрозуміло, напевно. Бо. Так. Так, кольтяро. Ага, тут не тільки кольт є. Не тільки кольт. Так, а кольт зі мною, за мною вирішив побігати. Так, тут Ріко. Рікічу ми показали. Рікічу ми показали шипи. Ага, його винесли, в принципі, так, на. Ні-ні-ні, це мій kill. Ні-ні-ні, це мій kill. Так, на. Ой-ой-ой, нам ГГ, походу, буде. Фуф, ми витягнулись. Ми звідси звалили, так, на. Хе, в спинку так накидав. Так, Ой-ой-ой-ой. Так. Увімкнули spell. Ну і виносимо її на. Ой-ой-ой-ой. Ото я зробив зря. Ото я зробив зря. Ага. Я затупив з два рази підряд. Що я пішов за тими банками і ще й а, якось не зміг рознести того кентафаріка. І ми вже третю катку. Ні, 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 ні. Фрінда ми не беремо. Ні, goodbye. Фрінда ми таких не беремо челів. Яка третя катка підряд не може виграти. Розумієте, так? Чи друга? Друга чи третя там. Таке щось. Так, ура, Дінамайк, ура, let's go. Teammate, ура. У мене нормальний teammate. Напевно. Не знаю. Не знаю, наскільки він teammate. Він класний, він класний teammate. Зі мною один чел вже дивиться, може, це буде Заряна. Але не факт, але не факт. Так, я поганий teammate. Я поганий teammate, я пішов битись. Я пішов битись з вісім бітом. На, ага. О, ого. А наш Дінмич класний чел. Е, він класний teammate, він мене підтримав дуже е, в складну хвилинку. Так, на. На. А я його не підтримав. А, і зараз ми помремо за мене. Ні. Я зміг звалити. Хе-хе. І дуже так швидко. Я міг вбити того Леона. Я знаю. Але я цього не зробив, бо я засяв. Я просто засцяв. Я просто засцяв, реально. Так, я цикун. Так, на. Ой-ой-ой. Він мене теж вирішив е, наказати. На, наказати. Ай-яй-яй-яй. Так, на. Бем-бем. Все. Let's go. Так. Тут Леоніще, тут Леоніще бігає. Леоніще бігає. Так. Ого. Ого. Так, ой-ой-ой. Нам ГГ, тут вісім банок вилізло. Тут вісім банок зараз вилізло. Я зараз не про вісім біта. А в них по вісім банок. І хто виграє, цікаво? О, нам ГГ. Нам ГГ, бо в них ще більше ХП стало. Я спалив нашу контору. Ні, дивіться, дивіться. Так, ой-ой-ой, а хто це тут? А хто це тут? На. Ой-ой-ой, мене винесли. Е, нас всіх винесли. На жаль, але це була дуже класна катка. Дуже потна і дуже класна. Ми знов нічого не зробили. Що це за діч? Дичина якась. Тому давайте гріфчика. Давайте гріфчика. Хочу гріфа. Хочу гріфа. Б. А гріф? А хто тут ще? У, Джекі, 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 Джеті, де Джеті, де Джеті? А, Джекі, ось вона. І в мене, і в неї теж є hypercharge, ну капець. В мене у всіх є кентів hypercharge ів, в кого до п'ятого левела прокачка. Хм. Цікаво.
Хм. десять з десяти, let's go. Полетіли, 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 ну полетіли вже. Ну полетіли, ні? О, як же це все довго. Як це все довго. У мене ще інтернет є? Є. Еу, да. Тепер зайдемо. Так. Бем. Бем, бем, бем. У. І що тепер? І що тепер? А тепер у нас нічого не робиться. Ну так, полетіли. О, Ukraine. Вау, Ukraine, чел. Ukraine, Ukraine, та. Ukraine. Ukraine we will. <clears throat> Окей, полетіли. Так. У Бен, Бані, Дені, Бані, Бані. Бані, блін, це ж кролик, ні? А, Rabbit це кролик. Ні, Bunny це ж теж кролик. Хм, прикольно. Так, треба дуже срочно зараз тікати. Дуже срочно від кольта тікати. Так, ми втікли від кольта. Ні-ні-ні, ні-ні, братуха, не треба з ним битись. О, він кинув хілк. А, та він вообще універсальний чел. Так, получили. На, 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 на. Ага. Ну, коротше, я мінус одного зробив, він мене не підтримав в бійки. В бійці він мене не підтримав, на жаль. Реально, на жаль. А, а я класно залетів, у мене була ульта. Я нормально залетів тоді. Реально, дуже класно залетіли ми. Але він мене не підтримав. Отакий він тімейт, знаєте. Тому, якщо ви побачите сере... Сирен, чел Сирен просто, нік Сирен, то це дуже поганий чел. Він не підтримав мене в бійці. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, затягуємо. Нікого не затягнули. Ми помираємо. Ми помираємо. Ми помираємо. Ауч. Так, він мені кинув хілку, молодець. Молодець, хоч колись він е, гарний тімейтіна. А, але треба валити якось просто на нас хілку зараз. Так, о. О, він додумався до цього в кустах. Ауч! Я прийняв плюху Отіса ульту. Прикиньте, я ульту прийняв. Ульту від Отіса, це ж дуже імбова ульта. Це ж одна з імбовіших ульт в світі. Просто імба ульта, так. Це бем, мінус. Мінус. Зараз будемо іти тіка розвалювати. Тік, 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 тік. На, на.
Та на вже. Блін, а він мене знов не підтримав. В нього одинадцять банок, блін. одинадцять, ви прикиньте. Ага, він просто чел дивний, дуже дивний чел. Ага, молодчинка, молодчинка. Він пішов від Тари, злився. Ні, він не злився від Тари. Мол... Шо? Він виграв катку? Він виграв катку? А, я в шоці, друзі. Якщо ви, то поставте лайк. Ух ти, і, і напишіть, будь ласка, про це. Так. Йоу, я дуже в шоці. Я прям дуже в шоці. Я прям дуже в шоці. Ху-ху-ху. Ху-ху-ху. Так, получилось. Так. О, бібі, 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 в нас два танки. І ми теж е, ми рожеві. У нас команда рожевих. Йоу, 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 кінті, рожеві кінти. Так. Е, вона доб'є, вона доб'є. Вона сто відсотків доб'є. Так, бем. Бемчик. Одразу три. Одразу три. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Так, оцю штуку треба лутати. Оцю штуку ми залутали. Сюди, let's go. Так. Е, в яких кустах будемо сидіти? Ага. Два закидальчика. Два закидальчика на два танки. Виграють два закидальчики. Знаєте. Ні, можливо, і ні. Ох ти ж, мене Емс зараз так чи бахнуло. Так, брат, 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 брат. Брат, підійди звід, підійди до мене. Підійди, підійди, підійди. Ах ти, ах ти, на, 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 на. Е, Ніфіга. Ух ти, ух ти, Бібі. Ауч, тисяча двісті плюха. Будемо знати, тисяча двісті плюха. Так, Бібі молодець, Бібі прям молодчинка. Молодчинка, Бібі. Так, я знайшов ворогів. Я знайшов кінтів ворогів. Так, бем, бем, бем. Угу. Ну і нічого. Так, так, ой-ой-ой-ой-ой. І так, Бібі відкинула іншу Бібі. Марсель краще чел. Але, але, але. дев'ять банок на кольті — це набагато сильніше. На жаль. На жаль. Реально, на жаль, але окей, нам пофіг. Нам реально пофіг, пофіг, пофіг. Але let's go. Так. Хм, дуже цікаво. Реально дуже цікаво, що в нас вийде сьогодні. Знову Бібі. А, ну так. Логічно, що знову Бібі. Так, на яку вона банку піде?
Ага, вона пішла туди, а я піду сюди. А я піду сюди. Бем, бем, бенчик. Ага, можна було так фігачить банки. Так, бем. Так, ось о Нані біжить. Ось о Нані до мене біжить. І не тільки Нані, а ще й Бібі. Ще й Бібі і е, Єш. Тому ми не будемо приймати бій, походу. А ні, будем, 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 будем. Ще й як будем. Так, на. Молодчина, ауч. Ого, ого. М, Так. Ми дожимаємо Бібі. Ми дожимаємо Бібі. Так, бем. Угу, мінус Кент. Мінус Кент в нас. Так, на. А я дожимаю Бібі, в якої може зараз з'явиться Кент. Ага, в якої вже з'явився Кент, і це Єш. Йоу, а в мене теж зараз з'явиться Кент, я це теж сам. Йоу, так, на, на. Молодець. Ух ти, молодець. Так, Бібі. Бібі проти е, всіх і все. Так, на, на, на. Ах ти гад, ах ти пацюк, на, на. Так, я ще не хочу проти Нані заробитись. Так. Это оця заринка, яка е, зі мною була, прикиньте, це мій минулий кент. Так, бем, бем. Затягнули. Ага, мінус. Ну, це мінус. Це мінус, просто мінус. А вона винесла мене. На жаль. Мене виносять прямо як на себе. Ага. Ну, коротше, Бібі проти Бібі е, і Нані проти Бібі. Так, на, на. М, Розвалюємо, розвалюємо кінтів. Так, мінус. Ага, я знов злився. І тепер Єш проти Бібі. Єш проти Бібі. Бібі виграє цей раунд. Ні. Та, Бібі виграла цей раунд. Бібі молодець, бо Бібі м- з моєї команди. Так, Нані проти Бібі. І. Е, так, на. На, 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 на. Так, на. Ага, все, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. І що? Ми відкриваємо super rare, нам не випадає бравлер, на жаль. Ми тут відкриваємо рейрку, і нам не випадає бравлер. Але нам випадає десять а, кредитів, тому дякую.